Це найболючіша тема для мене.
Співачка Анна Трінчер зі сльозами на очах оголосила про розлучення через рік після весілля.
Поруч з ним я себе відчуваю маленькою дівчинкою, яка може вирішувати проблеми, не думати про завтра, може просто насолоджуватись життям, тому що він поруч. Людина, яка постійно мене надихає. Людина, від якої я в захваті. Він мій найкращий чоловік. Олександр Волошин!
Це найболючіша тема для мене.
Про причину розлучення та хто став ініціатором дізнаєтесь уже за хвилину. А зараз ставте ваші вподобайки до цього відео і підписуйтесь на канал.
Я оголошую вас чоловіком та дружиною.
Отже, українська співачка Анна Трінчер та блогер Олександр Волошин приголомшили новиною, що розлучаються. Колишнє подружжя відверто розповіли про їхній розрив. Пише ТСН.
Ти про щось жалкуєш?
Що все так швидко якось закінчилось. Здавалось, що це буде все життя.
Мені теж. Розлучення – це маленька смерть.
Екс-закохані записали відеорозмову, яку опублікували на YouTube. Зокрема, знаменитості зізнались, що стало причиною розлучення та хто був ініціатором цього складного рішення. Анна поділилася, що негаразди у стосунках почалися півроку тому. Саме тоді у Волошина діагностували депресію.
Півроку назад у нас з Сашою в стосунках почалась криза, і мені здається, що таким каталізатором до цієї кризи став депресія.
Ви недавно повідомили про те, що вирішили роз'їжджатися з Анією Трінчер, з вашою дружиною. Чому, розкажіть?
Ну, у нас певна криза в відносинах. Ми намагалися її вирішити там, умовно, спілкуванням, т.д. і т.п. Але я прихильник більш, скажімо так, радикальних методів, які, ну і Аня теж, які ведуть скоріше до результату. І ми почали шукати ці методи, і один із таких – це певний час пожити окремо, ну, при цьому не перериваючи спілкування, з деякими експериментами.
Угу.
Тобто
Немає страху, що після того, як ви роз'їдетесь, ваші стосунки можуть бути ще, ну, зіпсуватися ще більше?
кожного дня зараз наші стосунки покращуються. Якщо б ми побачили, що наші стосунки погіршуються, то я думаю, ми просто не продовжували цей експеримент.
Угу.
Так?
Депресія негативно вплинула на стан Волошина. Зокрема, співачка намагалася йому допомогти впоратися з негараздами. Однак блогер говорить, що він не реагував це та відштовхував рідну людину, тим самим робив їй боляче. Було за останні півроку дуже багато неприємних моментів і для мене, і для тебе, але в основному для тебе.
Хочу тобі подякувати за період, коли мені стало важко, і не дивлячись на те, що я поводив себе негарно, відвертаючись від твоєї допомоги, і робив тобі дійсно боляче
Зараз, коли мені стало трішечки краще, я починаю розуміти, що я робив погані речі, які не має робити чоловік. Просто я відвертався від допомоги близької людини.
і Моментами говорив дуже неприємні речі.
За словами блогерки, останні 3 місяці все трималось лише на її витримці, але зізнається, що потрібно все було розірвати раніше. А кінцеве рішення про розлучення прийняв чоловік Трінчер. Перед тим, як чоловік оголосив про розлучення, пара не бачилася 4 дні, і Анна не могла зробити перший крок та розірвати стосунки.
В один момент я зрозумів, що не готовий далі причиняти тобі ту біль, яку причиняв. Сказав, що не відчуваю того, що відчував раніше. Такі почуття, як були, їх немає так.
Дуже ціную і радію, щаслива від того, що ти є в житті моєму, в житті мого сина, відповідно і в моєму. Я не уявляю кращої дружини, кращої подруги, кращої супутниці для свого сина. Я тебе дуже люблю.
Нагадаю, що Анна Трінчер та Олександр Волошин познайомилися у червні 2020 року. Весною 21-го пара почала зустрічатися. У цьому ж році блогер запропонував співачці одружитися. Для гучної події він запросив 40 байкерів та усіх близьких друзів. Він вручив Анні обручку Cartier приблизно за 2,5 тисячі доларів. Стосунки не минали без труднощів. Рідні спершу не сприйняли новину про майбутнє одруження Анни. Також пара кілька днів не розмовляла через кризу на початку повномасштабної війни. Все-таки пара одружилась у вересні минулого року. Наречені лише розписалися у Києві та поділили радість події з найближчими.
Ти показав мені, що таке найсильніше і найщиріше кохання.
Вже цього року у серпні Анна Трінчер з чоловіком вирішили роз'їхатися через пораду сімейного психолога. Тоді у мережі почали ширитися чутки про те, що співачка розлучилася з Олександром Волошиним. Проте зіркове подружжя спростувало плітки.
Стосунки – це дуже важкий шлях. Це цілий процес, в якому бувають різні етапи.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивилися. Обов'язково ставте ваші вподобайки до цього відео та залишайте коментарі. Разом до перемоги! Слава Україні! Слава ЗСУ!